Ну нарешті залітає п'ятдесят восьма серія шляху до B M W M п'ять C S. Бачу, що, на жаль, на минулій серії ви не змогли зібрати двісті лайків. Тому прямо зараз протисни лайк. А я нагадую, що граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Попрошу, братва, звернути увагу на мій баланс. Саме зараз у мене знаходиться двісті сорок вісім мільйонів гривень. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії ця сума була значно менша. І скоріш за все у вас появляється питання: Фортіс звідки? Ті, хто, братва, дивиться мої прямі трансляції в Тіктоці, знають, що це діло все ж таки я нафармив на прямому ефірі. А саме, братва, на тих самих подарунках, котрі ми продавали в попередній серії. Тільки вже цього разу мені вийшло зібрати їх трошки більше. Ну і слухайте, так файно продати, в разі чого цей момент я виставлю на екран. Там я продав як і подарунки, так і новорічні коники, і загалом залутав сім і шість мільйонів гривень. І рахуйте, братва, це з самого оновлення. От те, що я і казав, з оновлення можна заробити. Головне, братва, потрібно ті ресурси продавати в перший, другий день. Чим швидше продасте, тим більше заробите. А ось така ситуація знаходиться на моєму банку. тридцять два мільйона гривень. І якщо тих тридцять два мільйона додати до мого балансу, виходить двісті вісімдесят мільйонів. А наскільки ви пам'ятаєте, М п'ять КС-ку ми маємо купити за двісті дев'яносто. Тобто банально мені не хватає десять мільйонів. Але слухайте, як ви пам'ятаєте, у мене є ось цей рюкзак, котрий ми вже можемо продати. Я думаю, його ціна може бути мільйончиків так одинадцять-десять легко. Але давайте не будемо забувати про депозит, котрий, до речі, закінчиться через двадцять два пайдейчика. Не знаю, будемо очікувати на нього, чи все ж таки продамо рюкзак і постараємось купити М п'ять КС-ку. Але, братва, там все не так просто, адже є комісія, котра, до речі, також буде чи не маленька. Я думаю, пару мільйончиків. Ви запитаєте, Фортіс, а як? А, братва, з часом побачите. Прямо зараз, братва, їду на івент локацію. Хочу показати свої успіхи, адже поки не виходили серії, я потрохи виконував адвент-календар, але начебто вчора забув виконати. Тому давайте глянемо. Ага, як ви бачите, забрав я чотири подарунка: кепка синя, роги оленя і новорічний подарунок. Випало, до речі, десять штук, котрі я, звісно, продав по триста п'ятдесят ка за штуку. Окей, бачимо нове завдання. Відправляйся в казино, відпочинь та зіграй у гру. Мінувальник три рази. Окей, це буде легко. Казино знову чекає на тебе. Тому вирушай туди та витрать на слот машин двісті фішок. Ого, добре, буде виконано. Ну слухайте, я вважаю, це буде максимально просто. Цікаво, що ми залутаємо на цей день. Окей, братва, залітаємо. Давайте, братва, на всякий випадок візьмемо триста штук. Думаю, цього хватить. А, ні, чекай, трошечки помилився. Все, братва, супер, обміняв. Тепер потрібно зайти в гру мінувальник. Легко і просто зіграти три рази. Давайте спробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, забрали. Раз, начебто виграли. І ще раз. Все, виконав. Ще й до того залутали фішки.
Небагато, але вже як є. Так, братва, бачимо вже автомати. І тут треба програти двісті фішок начебто. Тому давайте по сто. Раз. Ай-яй-яй-яй-яй. Окей, і ще разок. Все, завданнячко виконав. А казінаки нічого не дають. О, залітаємо та й бачимо, що у нас є обруч ялинка. Я думав, приз буде трошки кращий. Але, на жаль, це не так. Ну нічого страшного. Подивимось, братва, що буде далі. До речі, зауважив, що у мене ще є безкоштовних чотири пропуска. Буду, братва, старатись забирати весь адвент-календар. Навіть, чесно скажучи, цікаво, що буде в кінці. В минулій серії, братва, ми не оглянули повністю все оновлення, адже воно вийшло мега велике. Тому саме зараз ми їдемо в одне цікаве місце. Але зачекайте, братва, секунду, адже хочу подивитись, що там взагалі по деталям. У мене тачка почала зламатись дуже швидко. Давайте глянемо. Ого, тут треба все ремонтувати. Двигун ремонтуємо, гальма ремонтуємо, вихлопна система, ой-ой-ой. Навіть мастило треба скоро міняти. Ошалеть, п'ятдесят сім відсотків. Та й акумулятор. А я то думаю, що так тачка швидко ламається. Но в неї трошки і біда. Окей, легесенько поремонтували. Ну і вже газуємо далі. Братва, ще й не побачив, ви не повірите. Уманське пиво. Мати Василева, що тільки не появляється на Ukraine G T A. Що ж, давайте зайдемо. Ого, нічого собі, дуже гарно. Ось так це діло, в принципі, виглядає. Інтер'єрчик, ну, гарний, гарний. Це що таке, чипси? Лай. <laughs> Чо не лей, що лай? Ладно, лай теж підійде. Давайте зайдемо на касу. Бачимо різні, коротше, пиво, квас і так далі. Чекайте, а не зрозумів, а для чого вони? Уманський традиційний, уманський лимонад. Давайте візьмемо уманський традиційний. Такого зовсім трішки придбали. І що тут пише? Освіжаючий напій, який дає можливість відновити енергію, харчування плюс двадцять п'ять відсотків, відновлення ХП плюс п'ять за п'ятнадцять секунд протягом двох хвилин. Слухайте, так це регенерація. По ідеї, саме зараз в мене має поповнюватись ХП, але чогось воно не поповнюється. А ні, ось, поповнюється. Хо-хо, прикольно, слухайте, прикольно. Але, братва, Умань пиво — це не та локація, в котру я мав заїхати. А це, братва, виходить нова пошта. Вона являється новою роботою. Тому давайте заїдемо та й глянемо, що там взагалі на нас очікує. Заходимо легесенько на мітку, та, братва, бачимо ось такий інтер'єр нової пошти. Давайте підійдемо до персонажа. Добрий день, ви щось хотіли? Звісно, що хочу. Так, вантажник, фасувальник і перевізник. Припустимо, перевізник. Вам потрібен десятий рівень на цій роботі. Ага, я маю прокачуватись. Окей, вибираємо тоді вантажник. Ага, я так розумію, треба бігти на мітку. Окей, нажимаємо Alt, дістаємо коробку. Ну а вже виносити її потрібно на двір та завантажувати фуру. До речі, ми заробили двісті гривень. Блін, це, слухайте, звісно, добре, але скільки потрібно потратити часу для того, щоб прокачатись на наступний рівень. Давайте зайдемо в прогрес робіт, ну і глянемо. Нова пошта дванадцять з двадцяти. І це тільки перший рівень. Окей, а що працювати фасувальником скільки треба? Треба бути п'ятим рівнем, ошалеть. Ну слухайте, тут так треба добре провести часу для того, щоб прокачатись. І навіть не знаю, чи варто справді так довго прокачуватись, бо на це діло ми потратимо дуже багато часу. А у мене світло мають вимикати о четвертій годині. Коротше, братва, написав у Discord канал, що продаю свій рюкзак. Хочу його приблизно продати за дванадцять, за одинадцять мільйонів, але пишу всім дванадцять і п'ять торг. сто процентів за десять я думаю, що продам, але може справді вийде продати за одинадцять, а то і за дванадцять. Так, і слухайте, я так подумав, якщо продам рюкзак і на всякий випадок мені не буде вистачати коштів через комісію, то я просто банально заберу гроші з депозиту. Але є невеличка проблема. А саме те, що, братва, треба відіграти двадцять один пайдейчик. І я думаю, ви здогадуєтесь, що це діло займе не одну серію. Тому нам всього-навсього треба трішки зачекати, поки капуста підзбирається і М п'ять кеска в нашій кишені. Окей, братва, бачимо, що рівень мастила на п'ятдесят сім процентів. Я, братва, гадаю, це діло треба поміняти. Хоча п'ятдесят сім процентів це половина, але все ж таки давайте спробуємо замінити. Адже я буду це діло робити вперше. Цю, я так розумію, механіку додали нещодавно. Тому, братва, я вже купив мастило. Відкриваємо інвентар. Ну і бачимо одна штучка. Окей, нажимаємо використати. Все, я замінив оливу. І давайте це діло перевіримо. Так, справді сто процентів. Але бачимо, що треба замінити акумулятор. Тому давайте його замінимо. Але для початку їдемо на центральний ринок, адже саме там продаються акумулятори. Прикиньте, братва, приїхав на центральний ринок і у цьому бізнесі закінчились товари. І що тоді акумулятор не вийде купити? Хіба що можемо його скрафтити? Ну звісно, якщо він крафтиться легко. А наскільки я пам'ятаю, його скрафтити прям не дуже важко. Ага, бачимо один інструмент та шість батарейок. Так, слухайте, це easy. Їдемо на заправку та й купимо вже батарейки. А ось, братва, і наша мітка. Ага, треба купити шість батарейок. Добре, шість батарейок у нас вже є. Що ж, тоді заходимо в крафти та й крафтимо акум. До речі, крафтитись буде дві секунди. Все, акум готовий. Відкриваємо, виходить, що капот. Ну і замінюємо акумулятор. Закриваємо капот і все готово. Тепер наша тачка добре має заводитись. Адже чим менший процент акуму, тим довше тачка заводиться.
Two thousand years later.
Я гадаю, добре видно, що прямо зараз на годиннику восьма година вечора. І буквально щойно мені дали світло. До цього світла не було, тому займатися продажею та й взагалі фармом я не міг. Окей, добре, що зараз дали, тому, братва, поки є світло, пропоную зайнятися нашими справами. Так, давайте для початку прояснимо, що там по рюкзаку. На жаль, людина, котра хотіла купити рюкзак, вже відмовилась. Щось там, коротше, в неї не вийшло. Ну, це діло нас не сильно хвилює, адже треба шукати наступну людину. Тому, братва, я вже знову написав Discord канал і будемо старатися діло продати.
Так, братва, прийшла до мене хороша ідея і сильне бажання скрафтити новорічні подарунки. Так, так, саме ті подарунки, котрі я продавав в цій і в минулій серії. Зараз їх можна продати по файній ціні і так добре заробити, але все ж таки хочу покрафтити. Чесно скажу, навіть самому досить цікаво, адже цього року я їх не крафтив, а тільки фармив та й продавав. Тому, братва, пропоную їх скрафтити, ну і ще так добре з цього діла заробити. До речі, діло крафтиться дві хвилини та тридцять секунд. Окей. Так, це діло де взагалі можна отримати, я так і не поняв. Новорічний коник можна отримати, працюючи будівельником. Знайти його можна на роботі Глову. Наскільки я знаю, будиночок також, а ялинку, братва, зрізати можна в пущій водиці. А ось де дістати подарунок, не знаю. Хоча давайте може глянемо, тут пише. Так, отримується під час роботи нової пошти. Добре, давайте для початку трошечки щось підфармимо. А саме того, чого нам не хватає, це у нас коники і пряник. Коники у нас падають на будівництві, тому, братва, їдемо вже на будівництво. Ну все, братва, я вже залітаю на будівництво. Буду, братва, легесенько переодіватись. Влаштовуємось просто будівельником, виконуємо завдання, та й давайте нафармимо так добре тих коників. Минулого разу, як я стрімив, вони мені падали досить часто. Попрацював хвилин так десять, випало три штуки. Але мені писали, що вони досить рідкісні, тобто мені повезло. Що ж, подивимось тоді, скільки я зможу зібрати за цей час, поки буду працювати.
A few moments later.
Все, братва, нарешті я закінчив. На годиннику ось така година. Та у мене знаходиться десять коників, котрі, до речі, так файно ціняться. Що ж, тоді їдемо збирати ось ці будиночки та печиво. А саме, братва, це діло у нас падає на роботі Глову. Тому, братва, я вже приїхав на місце, буду швиденько накидувати рюкзак. Ну і що тоді? Будемо працювати, а що робити? Певно, десь, братва, скрафтимо, я думаю, десять подарунків. Надіюсь, по триста п'ятдесят тисяч гривень, або хоча б по триста. Ну і легесенько так, братва, заробимо. І що ж, братва, біжимо працювати.
The next day.
Хух, братва, ну нарешті. Це у нас виходить наступний день, і тільки зараз мені дали світло. Тому прямо зараз я їду продавати свій рюкзак. Так, так, саме цей рюкзак, котрий знаходиться на мені. То що ж, давайте його знімаємо і одразу їдемо до покупця, котрий, до речі, готовий купити цей рюкзак за дванадцять мільйонів гривень. Слухайте, виходить непогано продам. Різні люди писали, казали там давай за вісім, за дев'ять, а тут виходить, що продам за дванадцять мільйонів. І все ж таки деякі гроші у нас будуть в запасі. Все, братва, закинув, виходить, що карту в чатик, і прямо зараз має поступити дванадцять мільйончиків гривень. Ай-яй-яй, братва, і виходить, що реально майже ем п'ять кеска в нашій кишені. Чесно скажучи, навіть по досі не можу в це повірити. О, якісь та й гроші прийшли. Так, ну і бачимо, правильно, дванадцять мільйонів. Гроші є, тому рюкзачок, братва, ми продаємо. Ай-яй-яй, братва, виходить прямо зараз мені вистачає коштів, щоб купити ем п'ять КС-ку, але скоріш за все не вистачить мені, братва, на комісію. Тому знаєте що? Прийдеться чекати закінчення депозиту. Адже я так думаю, там комісія не мільйон і не два.
І за такий маленький період часу нафармити я не зможу. Треба все ж таки прокачувати свій депозит. Та як це у нас наступний день, то звісно у нас появились нові завдання за адвент календаря. Тому прямо зараз пропоную їх виконати. Це начебто у нас вже п'ятий день. Ну і на п'ятий день має бути дещо цікаве. Ого, що там таке? Якийсь кейс епохи чи що? Так, що треба зробити? Та шо, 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 шо? десять рейсів на роботі снігу прибиральника? Ви що, подуріли чи як? Я можу, до речі, це пропустити завдання, але не знаю, пропускати чи не пропускати. Окей, бачимо наступне завдання — неймовірний кур'єр. п'ять доставок, ошалеть. Окей, давайте пропустимо, хай вже буде. І так ці карбованці рано чи пізно вже нам не будуть потрібні. Тому завданнячко пропускаємо і, звісно, отримуємо кейс легенда. Окей, кейс легенда. А ключ також є. Ви усе подивіться, ключ є і це. Окей, давайте спробуємо відкрити. Братва, я так подумав, е, банально мені зараз гроші не потрібні. Тому що самі подумайте, все майже в мене в кишені. Але якщо би мені випала ось ця сумка або ось цей молот, мені би, чесно скажучи, це діло сподобалось. Все інше мені не потрібне, навіть ця машина. Ага, ну і падає мені новорічне печиво. Хто може догадався, то була невеличка тактика. Думав, що знаєте, обдурю систему. Ну, на жаль, нічого не випало. Виконую швиденько завдання, а саме придбати продукти на три тисячі гривень. Залітаю в сільпо, купую трохи м'яса і виконую це. Ще одне ізічне завдання, отримаю п'ять карбованців. Окей, зараз щось та й виконую. Завдання виконав. Ще одне завдання — зміни номер телефону. Окей, це легко. Що ж, давайте тоді придбаємо звичайний номер за чотири тисячі гривень. Заходимо в Battle Pass та бачимо, завдання виконали. Тому забираємо четверту винагороду, а саме важку броню на базу. Вже зараз мені виходить, треба стояти всього-навсього в АФК та й фармити депозит. Ну, відстояти сімнадцять пайдейчиків за сьогоднішній день — це нереально. Тому це діло треба буде поділити на два дні. Що ж, братва, для мене це сімнадцять годин, а для вас буквально, напевно, секунда.